Намалювати щастя можливо, запевняє Марія Масловська, яка походить з родини писанкарів. Напередодні Великодня пані Марія разом зі студентами створили виставку великодніх яєць у музеї старожитностей Житомирського державного університету імені Івана Франка. Про майстерність писанкарства Марія Масловська знає майже все.
Писанка писалася і на Різдво, і на е, Стрітення, і на сорок святих, і на Благовіщення, і на Великдень, і на Зелені свята. Тобто майже протягом року е, українці е, присвячували е, писанці е, свої години праці.
Малювати писанки до пані Марії приходять не лише студенти, а й учні зі шкіл. Діти із задоволенням демонструють свої писанки. Кажуть, що вже навчилися розмальовувати яйця писачками і пензликами.
На яєчках вмію сонечко, травичку і цвіточки, і небо.
А сядьно гарненько.
Я малюю сонечко і квіточку.
А малюєш лише писачком чи фарбами також?
Ну, фарбами також.
Найскладніші писанки ті, що мають закарпатські візерунки.
Кланяюся е, е, прикарпатській та закарпатській писанці, тому що там дуже неймовірно тонка робота, і там малюється справжня писанка, взагалі колись цінилася, і сьогодні ціниться жива писанка, тобто не видуте яєчко, а жива писанка.
А от в давнину писанки використовували в домі не лише як оберіг, а й викачували розписаними яйцями переляк у дітей.